Азнаурі. Сила лева в тобі. Бренд року номер 1.
Китай різко розкритикував плани Трампа захопити Гренландію. Представник МЗС КНР закликав президента Америки припинити використовувати так звану загрозу з боку Китаю як привід для просування власних корисливих інтересів. Нагадаю, що Трамп справді заявляє, що якщо Гренландію нібито не захоплять Сполучені Штати, то це зроблять Росія та Китай.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив, що вісім країн зіткнуться з 10-відсотковими тарифами за протидію американському контролю над Гренландією, починаючи з наступного місяця. Що каже Китай?
中方已经多次阐。
Китай неодноразово чітко висловлював свою позицію щодо Гренландії. Міжнародне право, що ґрунтується на цілях і принципах Статуту Організації Об'єднаних Націй, є основою сучасного міжнародного порядку і має бути дотримано. Ми закликаємо Сполучені Штати припинити використовувати так звану китайську загрозу як привід для досягнення власних інтересів.
Водночас Москва поки утримується від прямої критики дій Сполучених Штатів, на відміну від Китаю. Ну і в Кремлі заявили, що взагалі Дональд Трамп, цитую, увійде в історію, якщо захопить Гренландію. Тема України відходить на другий план на Всесвітньому економічному форумі в Давосі через претензії Трампа щодо Гренландії. Пише про це Financial Times. Ще 3 дні тому лідери Європи готувались провести цей тиждень у Давосі, переконуючи Трампа пообіцяти гарантії безпеки для післявоєнної України. Сьогодні ж вони сумніваються, що взагалі можуть довіряти його обіцянкам, і рвуть свої аналітичні записки щодо України. Тепер європейці думають про те, як з одного боку відповісти на тарифи Сполучених Штатів, запроваджені проти Європи за підтримку Данії, а з іншого, як вирішити цей конфлікт. Як можна сідати за стіл переговорів із цією людиною і обговорювати її гарантії безпеки для України? Йому не можна довіряти, якщо не відкидати реальність, каже дипломат. Сьогоднішня зустріч радників із національної безпеки західних країн у Давосі спочатку була скликана для обговорення ситуації в Україні, ну а тепер вона буде присвячена саме Гренландії. Ну а в четвер відбудеться позачерговий саміт лідерів ЄС з питання острова. Я ж нагадаю, що європейці та Київ раніше називали зустріч із Трампом в Давосі ключовою з погляду остаточного оформлення гарантій безпеки і планували переконати американського президента підтримати ідею введення європейських військ в Україну та їхній захист у разі нападу Росії. Однак тепер, як випливає з інформації Financial Times, зовсім не факт, що про Україну взагалі буде йти мова. Гренландія повністю змінила порядок денний.
Ну і наступний раунд мирних переговорів України зі Сполученими Штатами відбудеться саме у швейцарському Давосі на Всесвітньому економічному форумі. Ну а в середу там виступить Дональд Трамп. Очільник Білого дому не виключив, що у Швейцарії проведе зустріч із Володимиром Зеленським. Посол нашої держави в Сполучених Штатах Ольга Стефанішина раніше заявляла, що сторони можуть підписати два документи: угоду про гарантії безпеки та економічне процвітання України. Ну і саме ці питання напередодні у Майамі українська делегація обговорила із спецпредставниками Трампа Стівеном Віткофом, Джаредом Кушнером, міністром армії США Деніелом Дрісколом та співробітником Білого дому Джошем Груенбаумом. Їх поінформували, зокрема, і про російські постійні удари по нашій енергосистемі.
Якщо б росіяни дійсно всерйоз хотіли закінчення війни, вони б зосередились на дипломатії, а не на ракетних атаках, не на блекаутах та спробах завдати шкоди навіть нашим атомним станціям. У нас є дані щодо об'єктів, по яких Росія робила розвідку для ударів. Все чітко говорить про те, що дипломатія для Росії точно не пріоритет. Треба це визнавати. Треба надалі тиснути на агресора та реальну причину цієї війни. Причина в Москві. Будемо
Ну і у Києві через морози та зношену інфраструктуру у будинках розриває труби. Повернути тепло ремонтні бригади намагаються у 143 багатоповерхівки. Більше як у сотні з них сталися локальні аварії. Ще 19 будинків сидять досі у холоді після останньої масованої атаки по місту. Із ремонтами комунальникам столиці допомагають бригади інших областей.
А тобто на сутках 24 години, вже вечір, ви ще не обідали. Нічого, це повечеря. Комунальники продовжують працювати, щоб подати тепло в будинки, які залишились без теплопостачання після атаки 9 січня. 6 тисяч наразі відновлюють подачу тепла ще до 32 багатоповерхівок, де найбільш складні роботи, переважна кількість цих будинків в Голосіївському районі. Ви бачите, як працюють комунальники вдень і вночі, роблять все, що можуть, а іноді, здавалось би, і неможливо. Є в столиці будинки, де трапилися аварії, там теж працюють фахівці, оперативно відновлюючи теплопостачання в наші домівки. Ситуація складна. Морози лютують, сьогодні вночі мінус 15, тривають екстрене відключення електроенергії. Київ функціонує в надзвичайній ситуації, в якій ми всі повинні вистояти.
Складно також і зі світлом. У місті, де діють екстрені відключення електроенергії. Якщо будинок повністю залежить від електрики, то рятувальники надають генератори, аби можна було підключити насоси для подачі тепла та води. Ну і нібито відключення стануть коротшими. Новий міністр енергетики Денис Шмигаль зустрівся із правлінням НЕК «Укренерго». Було визначено перелік невідкладних завдань для стабілізації енергосистеми та скорочення тривалості відключень електроенергії в регіонах із найбільш складною ситуацією. За словами Шмигаля, поставлені завдання мають дозволити зменшити час знеструмлень там, де дефіцит електроенергії є найбільшим. Серед пріоритетів – збільшення технічних можливостей для імпорту електрики в Україну. Очікуються швидкі результати щодо розвитку міждержавних інтерконекторів на кордонах із країнами Європейського Союзу, що дозволить наростити обсяги постачання електроенергії саме з-за кордону. Окремий блок завдань стосується реалізації проєктів для покращення передачі електроенергії із західних регіонів у сусідні. Йдеться як про ремонти, так і про розбудову мережі, аби ефективно використовувати згенеровану та імпортовану електроенергію саме в регіонах із найбільшим дефіцитом. Ну а ще, за словами міністра, це має дозволити зменшити тривалість відключень у найбільш проблемних областях. Ну і сторони домовилися зменшити кількість звітності та всіх цих бюрократичних процедур завдяки вже запровадженим цифровим програмам та інструментам. Це має прискорити ухвалення антикризових рішень в умовах складної ситуації в енергосистемі. Спільно із Державною спеціальною службою транспорту опрацьовуються підходи до оперативного ремонту та відновлення електромереж і підстанцій у прифронтових районах. Окремо опрацьовується питання захисту підстанцій як спеціальними укриттями, так і засобами РЕБ та ППО. Ну і ще один напрям – максимальне спрощення підключення розподіленої генерації, когенераційних установок і потужних генераторів. Енергосистема має бути готова оперативно підключати альтернативну генерацію насамперед у найбільш енергодефіцитних регіонах. Далі цитую. Для української енергосистеми зараз важливий кожен мегаватт. Це стосується як повернення в роботу пошкоджених російськими ударами енергооб'єктів, так і введення в експлуатацію нових генераційних потужностей, заявив Шмигаль.
Ну і додам, що напередодні президент України Володимир Зеленський провів енергетичний селектор, де і закликав максимально прискоритися зі збільшенням імпорту електрики і залученням додаткового обладнання від партнерів. Усі рішення для цього вже є, і нарощування імпорту має відбутися невідкладно, додав Зеленський. Про це, вочевидь, говоритимуть і на енергетичному Рамштайні, який скликає Україна. Дату ще не визначили, але відомо, що відбудеться ця зустріч із партнерами онлайн. Ну і буквально щойно дивлюся, що президент знову провів селектор і заявив про те, що в Україні трансформують систему протидії шахедам. Щодо ситуації в регіонах, де нині спостерігається найскладніша ситуація з електропостачанням, про це говорили на сьогоднішній нараді. І, за словами глави держави, особливу увагу приділили саме Києву та області, зокрема Білій Церкві, Василькову, Борисполю, а також Харкову та області, Запоріжжю, містам Дніпропетровщини, Дніпру і Кривому Рогу, Чернігівській та Сумській областям, ну і, звісно, Одесі та Одещині. Зеленський зазначив, що для столиці залучено зараз додаткові ремонтні бригади з інших регіонів і також долучилися до відновлювальних робіт працівники Укрзалізниці і навіть інших державних компаній. Я прошу вас допомагати нашим оборонцям, силам оборони та безпеки України, військовим, які прямо зараз в ці хвилини захищають нас із вами. Я та моя колега Інна Набок, ми продовжуємо збирати кошти на бус Volkswagen T5 для 90-го аеромобільного батальйону, саме для тих захисників, які зараз захищають Донеччину. Той регіон, про який мріє Путін та Російська Федерація. Вони мріють, що ми його йому подаруємо, але ні. Наші бійці стоять, вони тримають оборону і просять підтримати їх, тому що для того, аби виконувати бойові завдання, їм потрібна ця автівка. Це перш за все логістика, це підвезення боєкомплекту, провізії і також евакуація поранених. Тому коли я кажу, що справді кожна гривня може врятувати життя, це так і є. Друзі, долучайтеся, 10 гривень, 20, 50, 100, хто скільки може, все це піде на підтримку наших бійців. Ну і нагадую, що серед усіх, хто задонатить 200 гривень або ж більше, ми розіграємо такий маленький приз для того, аби у вас було більше мотивації долучатися до зборів. Ми розіграємо новесенький iPhone 16 на 256 гігабайт. Раптом ви планували собі оновити смартфон, поки не поспішайте його купувати, бо, можливо, саме ваше ім'я та прізвище пролунає в нашому ефірі, коли ми будемо вітати із перемогою. Але 200 гривень – це тільки один шанс отримати айфон. Якщо ваших донатів буде більше, 400 гривень – це вже два шанси, 603 і так далі. Тому, друзі, долучайтеся, не будьте байдужими. Раптом немає фінансової змоги донатити, я все розумію, зараз дуже складна, критична, навіть сказала б, ситуація в Україні. Але ви можете також підтримати цей збір своїми розповідями. Зробіть допис у соціальних мережах або ж надішліть посилання на банку друзям та знайомим. Це також допоможе. І я впевнена, що серед вашого оточення точно знайдеться хтось або, можливо, багато людей, які задонатять по 10 гривень і також зроблять свій внесок у нашу майбутню перемогу. Тому донатьте, підтримуйте наших захисників і повідомляйте про збори.